Мені, будь ласка, про себе, хто ти по професії і яке навчання ти у нас проходиш на даний момент.
По професії я сексолог, секс-коуч е, з трьохрічним досвідом роботи, але робота була в основному офлайн, і вже більше як півроку я працюю онлайн, і зараз проходжу навчання в Академію наставників і навчаюсь на наставника по духовному інтелекту.
Мгм. Підкажи, будь ласка, чому ти обрала саме нашу академію для навчання? Що тобі дало можливість відчувати довіру до нашого простору?
Я проходила навчання в багатому наставнику з, в березні, я в кінці березня прийшла в програму «Багатий наставник» і відчула, от вже якраз закінчувалося, вже тиждень чи два було до закінчення участі моєї в програмі, я відчула, почала йти, створила онлайн-програму дев'ять з половиною неділь, де я допомагаю жінкам розкрити свою сексуальність, і бачу, що мені недостатньо на ментальному рівні відчула, от навіть самі клієнти мені показали, іди, іди, тобі треба більше. І тому я якраз Іра запропонувала, що в неї відкривається перший такий поток на перше навчання по духовному інтелекту. Довго я не думала, <laughs> три дня, але я пішла і не шкодую. Знаєш, мені Іра навчила слухати тіло. І мені якраз тіло підсказало, іди. Я так хвилювалася, я їй пишу, кажу, слухай, я перед весіллям своїм так не хвилювалася, як перед тим, що я прийняла е, важливе рішення йти навчатися. Бо я розумію, як це кардинально змінить моє життя було до і після навчання.
Угу. А підкажи, що тобі саме допомогло подолати сумніви?
Напевно, мої клієнти і, напевно, те, що одне з причин, і те, що я вже знала, як працює Іра, мені підходили ці методи роботи. Вона мені дуже допомогла перейти цю таку болючу межу, яка в мене була, страх, страх масштабуватися, страх про себе заявляти, страх, що все тобою погано-погано. І я побачила, як її методи спрацювали на мені. Відповідно, я була сама в себе кейс і тому прийняла це рішення, ну, не, не шкодуючи, просто.
Угу. Підкажи, які зміни і трансформації з тобою відбуваються, і взагалі, ну от коли ти перейшла уже на духовний інтелект, тому що е, так, це зрозуміло, що в тебе були одні зміни, коли ти там проходила програму там багатому наставнику, але от що саме в тебе відбулося на духовному інтелекті, як він допоміг тобі розкритися?
Мгм.
Духовний інтелект – це народження нової людини. Тобто було, от є людина, є її тіло, але по-новому народилася людина з новою. Я вернулася до себе справжньої, до себе тою, з якою я прийшла в цей світ, і без цього всього накладання, яке мені накладало суспільство. Я просто побачила, як я казала, ви, дівчата, в цій академії відкрили портал для мене, <laughs> жінки, яка не зупиниться. Я просто, знаєш, як піднялася на енергія не в мені, а вище мене, і вона мені підняла мене, і вона просто допомагає мені триматися. Тому що відбулося, що якщо коротко, народження нової людини.
Угу. А як це народження нової людини, воно ти помічаєш в своєму матеріальному світі, в спілкуванні з клієнтами? Тобто, як в зовнішньому світі ти бачиш, що це прям нова людина?
Нема страху, нема синдрому самозванця, немає, є велика впевненість, є віра в себе. Я вірю в себе, напевно, більше, як вірила, коли була дитиною малою. Коли ми діти малі, ми ж все знаємо, все заробимо, все, весь світ покоримо до своїх ніг. Ось, і десь є впевненість колосальна. До мене почали йти клієнти, тому що вони відчувають, коли я проводжу стратегічну сесію, вони відчувають, бачать мене, як я горю, як я змінилася, і вони теж хочуть цих змін, і відповідно, ну, в мене не то, що подвоївся, в мене потроївся чек з тим, яким я прийшла спочатку як в багатий наставник, потім як в духовний. У мене чек кожен раз плюс, плюс, плюс.
Ну, тобто такі гарні зміни. А підкажи, як ти уявляла собі проходження програми по духовному інтелекту і що насправді ти отримала?
Я уявляла більш, напевне, такі теоретичні знання, і я трошечки навіть боялася, я, я боялася купити і перепродати, а вийшло так, що не, поки ти через себе не пропрацюєш, не відчуєш, точніше, не заглибишся, не вернешся до себе, не народишся новою, не пройдеш всі оці е, сходинки, е, воно так не працює, ти не зможеш йому комусь розказати, передати. Тому очікувала просто реально, ем, як там, алгоритм знань, да, а взяла про, воно мені більше, напевно, для мене дало багато важливого для своєї реалізації, як, ну, це навчання, це два в одному. Це народжується нова людина під час навчання, плюс цим навчанням я піднімаю свій чек і далі працюю, допомагаю дівчатам знайти себе і не тільки розкрити свою сексуальність. Тому що коли ми розкриваємо сексуальність, вона не в голові і не в якихось там тренінгах чи юбочках коротеньких, а вона якраз в стан її зсередини. І поки тіло заблоковане, ми не можемо дергатися. І коли я до цього дійшла, я зрозуміла, мені треба духовний інтелект. Все, я ваш навіки.
Угу. А як с- почало змінюватися твоє життя під час навчання в академії? Чи, зм- чи помітила ти якісь зміни?
О, зміни. Це так розвернули мене зміни, да. Я нарешті е, наділа на себе те, з чим я народилася, свою сексуальність і свою корону. Е, в мене є легкість, реально в мене легкість. Я вчуся, але в мене це виходить. Я не дивлюсь на ціни, коли мені щось треба. Я собі не відмовляю. Е, ну, одним словом, це, напевно, коли є впевненість і е, ти коли вернулася до себе справжньої, тоді е, відчуття на всіх рівнях, на рівнях спілкування з чоловіком, на рівнях спілкування з дітьми, з батьками. Я не думала, що коли змінюється одна людина, інші біля неї змінюються, нічого не робивши. Просто вони підтягуються.
Мгм. Як цікаво. І тоді, так, так, і тоді поділися, яку суму заробила під час навчання.
Да.
Можливо, з'явилися і інші варіанти по отриманню фінансових ресурсів.
Е, ну, дивись, я прийшла, е, створила свою програму і тестувала її на двісті п'ятдесят доларів, але завдяки духовному інтелекту я помножила її відразу на два. У мене перші були це п'ятсот доларів, і кожен раз, кожна стратегічна сесія плюс сто. Зараз в мене оста-, крайній раз в мене купила дівчина програму, півроку наставництва зі мною за сімсот, да, за сімсот доларів накупила програму. Я зареєструвала підприємця, в мене є платіж частина, миттєва розстрочка. Ось, ну, в мене сьогодні стратегічна сесія, надіюсь, наступна сума буде дев'ятсот.
Будемо чекати на результати і радіти разом з тобою. І тоді останнє, що б ти могла порекомендувати іншим, які вагаються йти чи не йти в програму?
Ви втратите час, <laughs> не більше. Ви реально втратите час, якщо не приймете відразу рішення, будете вагатися, буде включатися голова, буде голова саботувати, тому що це ж має, ви маєте відмовитись від чогось старого, непотрібного, і, відповідно, голову не слухайте. Якщо у вас всередині все горить і серце тьохкає, ідіть, бо іначе ви втратите час.
Дякую, Таня, дуже дякую тобі, що поділилася.